І всім привіт, це блог C2314, і ми сьогодні покажемо нашу ІТ академію. Ось ви сюди попадаєте, коли, якщо ви хочете записатися в ІТ академію. Ось актова зала. Ось тут щось буде розговарювати, про щось говорити. Надіюсь, що це буде скоро. Ось тут ви можете поїсти, коли буде перерва. Ось тут будете сидіти і їсти. Ось аудиторія, ось тут діти сидять і щось пишуть, роблять свою тему. Зараз покажу, де вчитель сидить. Ось тут ваш сидить викладач. Ось тут ще є телевізор, і він буде показувати, що вам потрібно робити. Ось зараз пішли ми в навчальну частину. Ось наша навчальна частина.
Це Олена.
Зараз ми підемо і покажемо нашу роботехніку. Пішліть, пішліть. Ось п'ятий кабінет. Зараз вимкнемо світло. Ось роботехніка. Ось тут сидить викладач або викладач. Ось тут. Тут ще є Лего. Надіюсь, у нас скоро буде. Ну, теж саме комп'ютер і ось стол. Зараз ми подивимося на аудиторію, там, де знімають YouTube.
Розкажіть, вам подобається YouTube?
Да.
Що ви зараз проходите на вашому курсі YouTube?
А зараз проходимо, як знімати відео.
Як звати вашого викладача YouTube?
Сісь Ярослав.
Ходімо.
Ось наш викладач. Зараз пішли. Ось тут всі речі для зйомок. Ось тут можна посидіти, віддохнути. Ось світло, ще є ще одна камера, світло і ноутбук. І ще камера. Приходьте до нас в IT step.